Під вікном посадити, і з вікна навіть на вулицю не треба виходити, будете вже наступного року груші збирати. Всім привіт! І так далі. Точно не варто, бо буде іржа. Погнали, да? Всім привіт! Ранок. Я на ранковій прогулянці. Дихаю киснем. Трохи заспаний. Але спішу зняти це відео, бо воно важливе, бо починається сезон посадки саджанців, дерев, осінь. Можливо, ви так, як і я, вже придивляєтеся, які сорти, які дерева, де садити, що купляти, де вибирати. І ми вирішили допомогти вам у цьому з власного досвіду, а ще й фінансово також. Тому залишайтеся, подивіться це відео, можливо, воно буде корисним вам, а ще й фінансово вигідним. Про це на завершення. Часто в своєму досвіді консультаційному по обрізці дерев, по догляду за садами іншими, зустрічаюся з випадками, коли, наприклад, посадили, не прийнялося. Багато саджанців випало. Або посадили, поросло 2 роки, чи 3, чи 5, і пропало. Або посадили, дочекалися 5 років першого врожаю, а він не відповідає сортності. Це дуже поширена прям складність така в садівництві. Або посадили, почало плодоносити, і через 6-7 років почало сохнути і пропало. І цих всіх складнощів точно можна уникати або їх ризики значно зменшувати, коли підходите до посадки саду і до посадки дерев. Не так, що йшов на базарі, о, класне яблуко на картинці, посажу. Ото чекайте з великою ймовірністю біди. Причинами цих речей є те, що саджанець неякісний, вибраний не там, де треба. Друге місце, де він посаджений, і умови, де він росте, не ті, що йому треба. Природа, вона насправді мудріша і розумніша за нас. Ми маємо її чути, відчувати інтуїтивно і резонувати з тими законами, за якими вона живе.
Тому вирішення цих складнощів зводиться до декількох простих речей. Перше. Зрозуміти умови, в яких буде рости дерево. Який там ґрунт, яка волога, де вода, високо, низько, що поряд знаходиться, чи росте там поряд ялівець, чи варто там садити грушу біля неї, біля цього ялівця і так далі. Точно не варто, бо буде іржа. Груша буде суцільно поражатися іржею, якщо вона схильна до того. І друге, треба просто вибрати якісний саджанець. Дуже бажано імунний. Вкрай важливо, щоб це були якісні розплідники. Бо шлях саджанця від його зародження до посадки в яму на вашій ділянці це мінімум 3 роки. Спочатку треба виростити якісну підщепу. Якщо вона росте з насіння якогось із сіянців, то це вам посіяти. Зійшло, 2 роки росло чи 3 до відповідного діаметра, щоб воно потім було здатне прищепити до себе прищепу і витягувати її, мати відповідне коріння для того, щоб витягнути класний саджанець з прищепи. Далі прищепа. Як вона якісно зроблена? Чи був гострий ніж? Мільйон факторів, які на це можуть вплинути. Далі, відповідність підщепи і прищепи. Бо якщо невідповідне, це знаєте, що таке невідповідність? Це як ви олію капнули на воду, і вона не розчиняється в ній. От так само може бути і з саджанцями, коли ви прищепили, а воно невідповідне. Краплю олії приєднали до води. Воно там може якось схватитись, рік-два позеленіти, а потім пропасти. Або навіть видати перший урожай сигнальний, а потім з роками пропасти, бо починати слабнути і пропадати, бо структура деревини інша, судини для поживних речовин інші, і все це з роками дає свій результат, і вже 6 років пройшло, а воно пропало, а треба садити нове, а знову чекати 6-7 років, якщо це груша на лісовій дичці прищеплена, поки дасть першу грушу, а до першого відра там і 8-10 років треба дочекатись. Тому відповідність, невідповідність – це дуже важлива річ. Про все це думають якісні розплідники. Це довгий час спостережень, досліджень, висновків. Тому купуйте саджанці у якісних розплідниках. Це вкрай важливо.
Вони ці всі складові цих ланцюгів, вони враховують, вони дбають про свою репутацію. В них саджанці можуть бути дорожчі, ніж на базарі. Але це гарантія того, що ви не втрачатимете своє життя і життя своїх дітей на чекання першої груші. Вона ж в дитинстві смачніша, ніж в дорослому віці часто. Не втрачайте ці можливості з саджанцями з базару і цю радість. Далі, підщепа. Враховуйте те, що вони є там низькорослі, середньорослі, сильнорослі. І це важливо розуміти для тих умов, де буде рости ваш саджанець. Чи є там вода, чи вона високо, чи вона низько, чи будете ви його поливати, чи ні. Бо вам навішають на базарі, плодоносить на другий рік, росте невелике. Можна собі під вікном посадити, і з вікна навіть на вулицю не треба виходити, будете вже наступного року груші збирати. <laughs> Класна картинка, тільки воно навряд чи так буде. Далі. Саджанець і сорт має бути, на мою точку зору, максимально імунний. Чому це важливо? Бо схильні до захворювань сорти будуть вражатися багатьма хворобами. Якщо у вас ґрунт і ваша біота навколо місця цього саджанця в вашому саду не настільки якісна в бактеріальному фоні і в грибному фоні, що вона забезпечить класний імунітет будь-якому саджанцю. Така біота і такий ґрунт готується роками, довгими роками. Це цілі процеси, мільйони відео. Про це будуть інші відео на нашому каналі. А в сьогоднішніх середньостатистичних українських умовах наші ґрунти, хоч і чорноземи, вони значно прибиті хіміями, гербіцидами, купами обробок, де гриби поприбивали, корисні бактерії поприбивали, і це ми умовно саджанець можемо саджати в металообробний цех. І він там собі буде... Хочемо, щоб він не хворів. Тому імунне це важливо. Тому при посадці обов'язково на кореневу систему посипте мікоризу. Дерево вам за це віддячить з роками. Волога. Це про підщепу. Сильноросла, низькоросла чи середньоросла. Бо низькорослі постійно вологу потребують, треба поливати. Не будете поливати, не буде толку. Середньорослі на початках, поки коріння піде далі, треба полити. Десь рік, можливо, два, якщо посушливі райони. Сильнорослі при посадці полили, і далі воно там собі ростиме, доставатиме до вологи сама. Тому це врахуйте.
Багато про ці всі речі я говорю в своєму відео, яке зняте рік чи два тому. Посилання я зроблю вгорі. Можете перейти на нього і передивитися. Воно корисне і важливе. Саджанець має бути якісний. Весь цей ланцюг від його зародження до вашої ями, там купа людського фактору, який класно вирішується в якісних розплідниках. Це дорожче, це якість, за це треба заплатити кошти. Але це надійно. Зараз про розплідники. Особисто в моєму саду використав багато з них, які вибирав по багатьох критеріях в інтернеті від знайомих і так далі. Можу виділити поки що такі три, які перевірені особисто. Перший – це місто Краснокутськ, Харківщина. Є розплідники класні біля Інституту садівництва Національної академії сільськогосподарських наук. Варто поїхати в Краснокутськ і або пошукати в інтернеті контакти і поспілкуватися по саджанцях. Там перевірені на 120% у мене були у Олександра Віцентьєвича. 400 саджанців всі прийнялися і зараз підтверджують сортність. І все чудово. Далі. Теж Харківщина. Класний розплідник, називається Сад Еліта. Класно підходять до вирощування саджанців професійно і давно. Харківщина, знаєте, такий край з глибинними змістами. Там Григорій Сковорода в свій час тусувався. Багато мудрих речей сказав нам з вами. Тому там це в корінні. І ще до того всього, Сад Еліта, я домовився з ними про фінансову вигоду для глядачів нашого каналу. І ви можете отримати від них ще й знижку. Для її використання треба звернутися до них, контакти на їх сайті, сайт внизу в описі цього відео. Перед цим проглянути, що б вам хотілося. На них на сайті розписані підщепи, сортності по кожному дереву. Зв'язатися з ними, зробити замовлення і сказати пароль. Пароль дуже простий. Сад з любов'ю, як називається наш канал. І вони вам дадуть відповідну знижку до 10%. Розміри я теж розпишу тут внизу в описі цього відео.
Ще класний розплідник також мені подобається. Замовляв у них саджанці також. Це Тернопільщина, сади Мар'янівки. Там гарний вибір. Теж підщепи вони не всі пишуть, але варто позапитувати в них. Вони такі приємні до комунікації, розписують там по кожному сорту, якщо треба, які підщепи, які особливості. В комунікації приємні, саджанці якісні. Також ростуть і радуються в нашому родинному саді. Дякую вам за ваш час, що ви це разом зі мною трохи подихали киснем, почули те, про що я прагну вам сказати. Хай ваші сади вас радують. Багато вам любові. До нових зустрічей.